Вітаю! Ми на будівництві житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ. Сьогодні поговоримо про динаміку будівництва другої та четвертої черги. Ну а перед тим хочу нагадати про те, що перша та третя черги вже введені в експлуатацію.
Стати інвестором у житловому комплексі Riel City, очевидно, правильний вибір, адже простір комплексу має безліч зон для вашого дозвілля. Тут ви зможете прогулюватися зеленим сквером і відпочивати на арт-лавах, проводити час із друзями в затишних альтанках, займатися спортом у зоні для воркауту, відпочивати з малюками на дитячих майданчиках на власній території.
Ну а тепер безпосередньо до будівельних робіт житлового комплексу Riel City за серпень. У будинку один Б другої черги облаштовують дах комерційних приміщень.
Також тут влаштовують електрокабель в квартирах. У будинках один і один Б розводять системи опалення, каналізації та водопостачання.
У четвертій черзі, безпосередньо у будинку чотири Б, будівельники облаштовують дах.
В будинках два Б і п'ять Б розводять мережі водопостачання, каналізації і опалення. Окрім цього, в четвертій черзі виконують благоустрій прибудинкової території.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості РІЕЛ. Також залишайте свої запитання у коментарях. У описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо чекають. До зустрічі!